Друзі, всім доброго зимового ранку. Сьогодні у нас, як завжди, зранку тренування. Ми будемо тренувати наше тіло, дух. Ось. І е, тренування у нас буде, як завжди, включати підтягування та віджимання на брусях і присідання з випригуванням. Будемо робити, як завжди, ми кругами. Ось, дивіться, там уже у нас сходить сонечко. Ось, ось такий схід. Ну що, поїхали. Ось такий початок тренування. Віддихаємо дві хвилинки, три і поїхали далі. Займайтеся спортом, будьте сильні духом, всім мира, добра і радості.